Чергові три з половиною мільярди гривень на відбудову зруйнованих житлових будинків, шкіл, дитсадків, лікарень громадам Київської, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Чернігівської, Харківської, Херсонської та Сумської областей виділять із фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Окрім того, ще три цілих три десятих мільярда гривень спрямують на реалізацію в поточному році експериментального проекту комплексного відновлення населених пунктів за принципом «відбудувати краще, ніж було». Йдеться про населені пункти Бородянка на Київщині, Циркуни на Харківщині, Посад Покровське на Херсонщині, Ягідне на Чернігівщині та Тростянець на Сумщині. Загальна вартість всіх проектів складе майже десять мільярдів гривень. Відповідні роботи вже розпочато.
Шість населених пунктів вибрано, Тростянець, місто, одне з цих шести населених пунктів, які будуть відбудовуватися державою. І визначені на сьогоднішній день вже перші об'єкти, які будуть відбудовуватися в межах цієї програми. Чи будуть вони останніми, не знаю. Чи будуть ще додаватися, ще досі не знаємо. Буде це видно по коштам, які будуть виділятися держава. І перші кошти, які держава вже виділила на своєму уряді, більше трьох мільярдів гривень на відбудову цих шести населених пунктів в різних областях, в тому числі і Тростянець, це кошти на перші такі напрямки. Перше – це кошти на дорогу, яка проходить через Тростянець, це Ен дванадцять Суми-Полтава. Ця дорога повністю буде капітально відремонтована, і не лише дорога, а уже сьогодні ви бачите, що ведуться роботи по демонтажу старих тротуарів, автобусних зупинок, опор освітлення, знаків, світофорів і багатьох інших об'єктів інфраструктури самої дорожньої в межах цієї дороги. Дорожники активно працюють, знімають все, що є, старі бордюри, плитку і так далі. Звісно, ми його не викидаємо. Те, що там розбите, буде, ну, утилізовано, а те, що ще може послужити, ми подивимося, де його можна пристосувати, якщо можливо це зробити. Другий об'єкт – це привокзальна площа разом з вокзалом, автовокзалом і об'єктами торгівлі, по якій окремо зараз ведуться проєктні роботи вже. І, в принципі, ми очікуємо на виході, ну, рішення архітектурне, яке воно буде, потім обговоримо з громадськістю, дамо свої зауваження, ми будемо в активному процесі в цьому питанні приймати участь. Наступний об'єкт – це будинок Благовіщенська п'ятдесят три, п'ятиповерховий, який був спалений під час російського вторгнення повністю, фактично. Його треба повністю відновлювати. Він підлягає відновленню, є висновки експертів, які оглядали цей будинок, і він буде не тільки відновлений, а програма, яка робиться сьогодні урядом, президентом, це відбудувати краще, ніж було, і зробити ще, крім цього, ну не тільки там зовні краще, да, тобто кращі вікна, кращі там під'їзди і так далі, а і зробити ще безпечним цей об'єкт, тобто бомбосховище, що було обов'язково в будинку, а також, бо на вокзалі там було тільки в ЖД вокзалі, і мешканці не мали, мали тільки підвали свої і все.
Тобто є там можливість таку зробити. І також е, утеплення повністю будинку, а не просто заміна вікон там і так далі. Тобто це буде сучасний, уже термомодернізований об'єкт е, житлового будівництва фактично в нашому місті. І другий будинок – це будинок Нескучанська дев'ять, п'ятиповерховий будинок, який теж був розстріляний російськими танками. І фактично він дуже сильно постраждав. Частину робіт там ми зробили вже, де можна було зробити, частину бере зараз на себе держава і буде відновлювати. Ну і я говорив вже про лікарню, яка теж попала комплексно, попала вся лікарня в перебудову фактично. І це буде утеплення не тільки стаціонарного корпусу, бо там більшість тих мінеральних пліт, якими була утеплена лікарня, треба буде знімати, тому що стіни, ну, ходили, кажуть, ходором, коли по ним стріляли російські танки. І не тільки в тих містах, де були пробоїни в стінах, а й в інших містах відстала, відстали ця мінеральна вата, її треба убирати, її треба замінювати. Це будуть вже виконувачі роботи визначатися, що залишити можна, а що треба прибирати і заново все утеплити. І також так само зробити з поліклінікою, так само зробити з, із корпусом, де, де зараз лабораторія, дитяче відділення, переходи і так далі. Ну і відремонтувати поліклініку всередині. От такі ще стоять перші завдання. Це не останнє завдання. Ми будемо і вже говоримо про те, у нас ще є чотирьохквартирний будинок, це на вулиці Нескучанська п'ять дріб п'ять, який теж дуже сильно постраждав. Ми також будемо, а, да, ще я нагадую, що є до цього переліку, скажімо так, відбудови об'єктів потрапила ще і п'ята школа, фактично, яка була найбільше пошкоджена серед, ну, солдатська найбільше в селі, а серед в місті найбільше це п'ята школа. Там нагадаю, що була розморожена система опалення повністю, фактично її треба замінювати, вікна більшість були повибивані, покрівля постраждала теж від осколків. Тому школа попадає під цю повну таку модернізацію, п'ятдесят один мільйон виділено коштів вже, зараз будуть відбуватися найближчим часом тендерні процедури. От оці об'єкти – це перші об'єкти, які потрапили в перелік відбудови. Далі будемо бачити, бо ще є і житлові будинки, зараз по ним готується окрема програма, що робити з тими людьми. У нас більше п'ятдесяти повністю зруйнованих будинків. Ми ці всі списки продаємо і, в принципі, зараз готується, наскільки мені відомо, постанова про те, який порядок буде відшкодування людям, які втратили своє житло, коштами чи майновими сертифікатами, щоб людина могла придбати інше майно або побудувати там інше будинок сама самостійно за виділені державою кошти. Це буде значно більші кошти, ніж зараз надаються на ремонт житла в сумі двісті тисяч гривень тим людям, які постраждали від російських дій. Отака ситуація зараз по відбудові нашого міста. Роботи вже, як я сказав, тривають, вже йде повна розчистка. Перший цей напрямок – це дорога. Автодорожники максимально швидко приступили до демонтажних робіт. По іншим об'єктам, наскільки мені відомо, йдуть тендерні процедури. Як тільки вони завершаться, буде визначений переможець цього тендера, який зможе зробити найдешевше. І вже наша задача місцевої влади буде максимально разом з державою контролювати виконання цих робіт, якість цих робіт, в принципі, і швидкість цих робіт. От е, така зараз е, тенденція відбувається по Тростянцю. Мені дуже приємно, що ми е, ну, потрапили в перелік довіри уряду, який довірив нам саме на нашій території в Тростянці здійснювати ці, ці роботи. Я переконаний, що ряд факторів враховувалися при цьому виборі, і не буду зараз їх тут перелічувати, але те, що ми досягли такої, ну, можливості, скажімо так, да, бо це величезна можливість, якої, не знаю, була б така можливість у нас ще, ще коли-небудь за найближчі там роки. Але це говорить про те, що держава серйозно буде показувати Тростянець як один із прикладів іноземним нашим всім донорам, які дають кошти на відбудову України, не на Збройні сили, а на відбудову України, бо це різні кошти. Є кошти, які йдуть на Збройні сили, а є кошти, які йдуть саме на відбудову України. За них не можна купити квадрокоптери. Це кошти, які передбачені саме на відбудову України. За таким принципом нам міжнародні наші донори, наші спонсори дають нам кошти нашій державі Україна, щоб було зроблено не так, як за часів Радянського Союзу, а було зроблено краще для людей. І ці об'єкти стануть прикладами нашої держави, як в подальшому держава буде відбудовувати Бахмут, Маріуполь, Мелітополь там, чи інші, інші міста, які ще залишаються в окупації, які треба буде звільняти, і там дуже велика руйнація. І от для того, щоб показати, за яким принципом держава Україна готова відбудовувати, просячи кошти в американців, в англічан, там, Євросоюзу і так далі, бо нам от тільки Євросоюз пообіцяв п'ятдесят п'ять мільярдів євро на найближчі роки для перебудови України. Не на військові цілі, це окремі речі, повторю ще раз, на перебудову України. Так от, от держава повинна показати принципи цієї перебудови європейським нашим партнерам. І якщо їх задовільнить ця, ця робота, я переконаний, що до нас будуть приїжджати сюди і іноземці, в тому числі дивитися, як держава перебудовує і наскільки якісно це зроблено для людей, то тоді держава Україна отримає далі ці кошти на інші населені пункти. Бо зробити це все за рахунок наших податків, наших коштів, які є в нашій країні, буде, на жаль, неможливо, враховуючи той ступінь руйнації, який е, сьогодні вже є в Україні. Таке Тростянець, там тисяча двісті об'єктів, пошкоджених, знищених і так далі. Тобто треба е, ну, розуміти ці речі, бо зараз я бачу в соцмережах там цілий хайп. Давайте, ну, е, я розумію Про потребу підтримки Збройних сил України. Але, повторюся, є кошти, які не можна передавати, які даються цільові кошти, їх не можна взяти і віддати, відмовитися і віддати там на, е, із школи, а віддати їх на, наприклад, там, купівлю е, квадрокоптерів. Я ж бажаю нам єдності, бо зараз дуже багато вкидаються в соцмережах різних таких тем, які мають собі за мету роз'єднати українське суспільство. Бо росіяни бачать, що вони не можуть нічого зробити з нашою армією, вони нічого не можуть протистояти, протиставити нашим мужності наших воїнів, які метр за метром звільняють нашу землю. І зараз завдання росіян, я переконаний, зробити все, щоб роз'єднати наше суспільство, вкидуючи в, в, в інтернет різні тематики, які нас починають сварити, роз'єднувати і так далі. Тому треба дуже уважно до цього ставитися, тому що ворог і такі засоби використовує однозначно, як психологічну цю роботу, а не тільки військову проти нас протидію. І ми повинні бути максимально єдними, мудрими і приймати виважені рішення. І єднатися навколо президента, навколо держави, навколо Збройних сил України і максимально робити все для нашої перемоги. І паралельно відбудовувати все, що зруйновано, щоб люди повернулися в нормальні місця, в, і солдати, які повернуться з фронту, повернулися не в розбиті міста, вони повернулися в свої вже відремонтовані домівки, в відремонтовані школи ходять їхні діти, вони могли би лікуватися в нормальних умовах, в нормальних лікарнях, в нормальних палатах і так далі. Оце завдання сьогодні. Тобто це єдність країни, і це якраз оця єдність показується в цій можливості не завалити жодну сферу, а далі, щоб країна жила.